Які двері перед вами відчиняться, мої хороші? Давайте сьогодні подивимось. Вітаю вас! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Дуже важливо іноді зрозуміти, по якій стежці йти. Я не знаю, чи я взагалі хочу кудись рухатись. Ви мені скажете: Аня, що змінювати? Ти подивись, що коїться. А ми зараз подивимося, що хороше у вас буде відбуватися, які двері відчиняться. Або чому не відчинилися вчасно. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Також у нас відкритий збір. Прошу долучитися мінімальним донатом від десяти гривень на медицину, на гідратори для хлопців. Всі спонсорські внески також ми спрямуємо на наші бригади, які підтримуємо. Також нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Загальна частина, потім на декілька варіантів. Які двері відчиняться. Я хочу все відразу. Я можу навіть щось отримувати з того, що я хочу. Наприклад, спілкування, визнання, щось собі купила, щось зробила, але я не відчуваю повного задоволення. Я зберігаю спокій, я десь намагаюсь підтримувати сама себе, центруватись, це називається, повертаюсь до себе, до свого центру. І нібито, нібито я тримаюсь, і все прекрасно, і в якийсь рандомний момент все розсипається. Різко. Я не тримаюсь за гроші, але мені неспокійно без них, ми це розуміємо. От вам десь буде дискомфортно. Я хочу там розвитку, це може бути стосунки, знаєте, коли ми хочемо родину, або ми вже в родині, але мені там, ну, вам дискомфортно там. Я себе відчуваю, як мене обдурили, дурепою, знаєте, фул. Да? Не довіряю, не вірю, не відчуваю, не відчуваю спокою поруч з кимось десь. Я намагаюся, знаєте, це як я намагаюсь, як розбита ваза, показати, що я ціла, що я не була ніколи розбита, але я склеєна. Які двері вам відкриються? Тому що настрій у вас бачити, відчувати і отримувати результат. Які двері для вас відкриються?
Це формальна така назва, щоб ви розуміли, що які можливості ваше життя постукають. Да? Що для вас стане доступним і прекрасним? А які ви самі себе, собі оберете, але не обирайте через розбите серце. От не змогли забути, відпустити, або з кимось посварились, пішли гуляти. Спочатку або поміріться, або вибачте людину, або забудьте, тільки потім саджайте зерно нового. Інакше все, що буде нове починатися, воно буде, воно буде вмирати. Або нове буде. Новий етап стосунків, якщо ви не хочете розходитись, нові стосунки. Я постійно щось втрачаю. Ви дуже сильно горюєте за людьми, які, знаєте, ну от, може, друзів будете згадувати, або померлих. Їх немає, ви вже не отримаєте від них відповідь зворотню. Відпустіть. Є те, що треба відпустити, є те, що треба взростити. І буде результат. І вам відкривається можливість будувати стосунки, власну справу, навчання, але не через біль минулого. Минуле треба, ну, допроживати. Або змиритись, ну змиритись це дуже рідко люди так роблять. Фінанси, стабільність, успіх, емоції стабільні. Ні, фінанси, робота. Отут, якщо люди можуть дурити, люди на роботі можуть дурити, то, до речі, незважаючи на те, що фінансова робота стабілізується, відкривається ця можливість, будьте обережні з обманом по грошах. Тобто можуть бути крадіжки, нікому не давайте в борг. Спочатку стабільність фінансова, щоб ви були спокійні, що ви собі все купили, все зробили, і потім підете на новий рівень, вам також далі відкриється рівень стосунків. Тут ви в чужій енергії, залежні від чужих емоцій, думок, від чоловіків, від чоловіка. Ви не формуєте себе, не формуєте своє майбутнє, ви якби в тіні подій і людей. Ваші які справжні бажання вам відкриється, коли ви з підвішеного, це такий стан, коли я нічого, я нічого не вирішую, я нічого не обираю, я нічого не знаю. Я хочу, щоб мене кохали, я хочу, щоб він робив так, як я хочу, а як я хочу, а як це повинно статися, а чому він повинен змінитися, я це не знаю. От хай там Всесвіт вирішить. Ні. Коли ви почнете повертатись до себе, візьмете за щось там відповідальність на себе, подивитесь, які ваші мінуси, не як людина, просто в житті, що ви не доробили. От тоді вам просто від... от дадуть те, що просили. Через розуміння себе і хто я, де я і чому я саме тут.